Це кадри обміну полоненими, який відбувся чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Серед українців, яких цього дня вдалося повернути, був і Руслан Гончаренко, який через півроку погодився розповісти про той жах, який пережив у російській неволі.
Два місяці взагалі був, ну, як би висловити, ну, ад. Просто я бачив ад на землі, вот, і це було приблизно два місяці. Тобто постійні, постійні ізбієння, катування, ну, все можливі. Тобто, коли катували, я віддихав від избиений, коли ізбивали, я відпочивав від катувань.
сорокавосьмирічний Руслан – шахтар за фахом, потім підробляв у таксі в Донецьку. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році до міста прийшла Росія, він цього не підтримав. За свою позицію заплатив свободою. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його затримали. Каже, найстрашніше був час у колись таємній в'язниці «Ізоляція».
Коли катували в е, ізоляції, саме страшне було, що погрожували е, здоров'ю, життю і здоров'ю моєї родини. Прямо так і казали: зараз привези, привеземо твою жінку, твою мати, твого сина, тебе на очах будемо творити там такі речі, що, ну...
Після цього Руслана перевели до дев'яносто сьомої колонії суворого режиму у Макіївці. У спеціальному приміщенні там утримували тих, кого вважали шпигунами, диверсантами або просто незгодними з окупаційною владою.
Я просидів два роки е, в чотирьохмісній камері, е, ну, приблизно три з половиною метра на п'ять десь. От. Там е, тримали, ну, то ми вже пізні, пізніше узнали, там тримали е, ПЖшників, то есть по, пожизненно, э, ну, осужденных пожизненному.
Два роки у тісній камері разом із довічно ув'язненими, без надії, без інформації, без розуміння, що буде далі. Потім з дві тисячі двадцять першого року і до самого обміну Руслан перебував у тридцять другій колонії суворого режиму у Макіївці. Про природу жорстокості своїх катів Руслан говорить так.
І так як вони там живуть за чертою бідності, там практично всі, вони е, собі придумали ворога і на нас е, е, питаються якось відігратись, що ми всі, ну, ми завжди краще їх жили. І тому вони не катують раді того, щоб здобути якусь там інформацію. Ну, і, і це теж. Вони катують раді удовольствия. От, вони, вони, ну, реально, я бачив це своїми глазами, вони получають від цього удовольствие.
Чоловік згадує, про обмін дізнався тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Його та інших в'язнів везли літаком через Ростовську область до Білорусі, а звідти автобусами до України.
Коли ми переїхали кордон, коли нас зустріли з прапорами, е, со всім там этим, ну, якось, ну, грубо говоря, вже наші волонтери там, е, понадавали нам стрічок, там, прапоров понадавали. Ми просто, ну, ну що сказати, ну, шість років, три місяця я був в кацапському полоні. От, і е, описати те, що я, що я відчував, коли я був на Україні, я вам, ну, зараз е, ні руською, ні руською мовою, ні українською, ні англійською, я, ну, не, взагалі не підберу ті слова, е, які я відчував, коли ми співали гімн, е, ми кричали «Слава Україні», ми благодарили, дякували Богу, дякували нашій владі за те, що нас звільнили. А коли поїхав автобус, коли нас військових окремо, нас окремо, і коли поїхав автобус, нас зустрічали люди по обі сторони дороги, по обочині, прапорами, е, всі нас вітали, ну просто, ну, ми їхали, плакали.
У тій самій тридцять другій колонії у Макіївці свій термін відбував ще один незаконно ув'язнений цивільний українець – лікар-нейрофізіолог Юрій Шаповалов. Після окупації Донецька він не виїхав з міста, жив вдома і вів твіттер, де писав правду про окупацію. Саме за це його і затримали у дві тисячі вісімнадцятому році. Ось так це відбувалося. Це кадри з сюжету, який показали на телебаченні так званої Д Н Р.
Оперативная съемка эм гэ бэ Республики. Донецк. Все происходит в начале этого года. Мужчина в коричневой куртке идет по улице и с кем-то разговаривает по телефону. В этот момент двое сотрудников эм гэ бэ задерживают подозреваемого.
Все, тихо, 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 тихо. Вставай аккуратно. Аккуратно вставай.
За сфабрикованою справою Юрія Шаповалова звинуватили у шпигунстві на користь України. У неволі він провів рівно сім років, сім місяців і три дні у найстрашніших тюрмах окупованої Донеччини.
Окрім того, що били мене, ще імітували, намагалися імітувати розстріл, тобто притуляли пістолета до потилиці, щолкали затвором, казали: ой, осечка. Ось, також приставляли пістолет до коліна, погрожували прострелити коліно. Ну і весь час били, били. Це було найважкіше. А коли з'явилася можливість зняти там штани і подивитись на свої е, ноги, я жахнувся. Вони зверху донизу, от на, на, наружня поверхня була вся чорна, суцільний сінець.
Побиття, імітації розстрілів, постійний страх. Такі будні цивільних полонених у російських тюрмах. Історії Юрія та Руслана різні і водночас дуже схожі. Затримання, фальсифіковані справи, катування, роки повної невідомості і, зрештою, звільнення в один і той самий день.
Там залишилися люди, які перебувають там ще з вісімнадцятого, сімнадцятого року, навіть з п'ятнадцятого є хлопець. Причому мені ось деякі з хлопців, вони застали там в колонії обмін дев'ятнадцятого року, коли людей забрали на обмін, майже всіх, хто там був, а декілька людей залишилися. Вони розказували, який для них це був шок, як вони тяжко все це переживали. І ось деякі хлопці, їм довелося в другий раз таке ж пережити. Так в мене досі перед очима їх обличчя, коли нас забирають, а вони там залишаються.
У російській неволі досі залишаються десятки тисяч українців, ті, на кого чекають вдома, ті, про кого у жодному разі не можна забувати. Тож, якщо ви є родичем людини, зниклої за особливих обставин, військовополоненого чи цивільного ув'язненого, і вам необхідна допомога, звертайтеся на гарячу лінію з пошуку зниклих безвісти за номером нуль вісімсот двадцять двадцять чотири нуль два. Дзвінки безкоштовні.